Привіт, автобус! Привіт! Я хочу колеса підкачати. Давай підкачаємо. А заправитися? Звичайно, будемо заправлятися. Я кожен день приїжджаю на заправку, тому що я багато їжу і витрачаю багато пального. Окей, заправимо. Дякую. Ще я поїду на автомийку. Люблю завжди бути чистим. Ну добре, до завтра. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал і ставте лайк.